Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це SSD накопичувач фірми APACER на 256 ГБ форм-фактору 2,5 дюйма. Він поставляється з гарантійним талоном на 36 місяців, 3 роки гарантії має. Поставляється він ось у такому пластиковому запаяному кейсі, тому щоб його відкрити, потрібно повністю вскрити цей кейс за допомогою ножа. Отже, ми зараз його вскриваємо та подивимось на цей накопичувач вживу. Дуже погано, коли роблять такі запаяні кейси. Ось сам накопичувач. Він має серійний номер, має гарантійну пломбу, її не можна шкодити, інакше ви втратите гарантію. Також корпус у нього повністю з пластику, окрім елементів під гвинти. Зараз ви побачите його швидкість. Він куплявся для ноутбуку. Цього об'єму вистачає. Також в цій лінійці є інші моделі. Вони всі відрізняються об'ємом, а по швидкості вони всі майже однакові, тому що так чи інакше швидкість обмежується SATA третього покоління. Ось такий от накопичувач. Доставили його досить швидко. Вчора замовив, сьогодні його вже доставили в поштомат Нової пошти. Замовляйте в магазині MOYO. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.